Українська мова – це модно, написав у Фейсбуці голова Верховної Ради України. Руслан Стефанчук відзначив, що сьогодні люди масово переходять на українську. І це свідома тенденція, тому що українці навіть на побутовому рівні відмежовують себе від мови агресора. Що сьогодні потрібно? Популяризація, створення словника сучасної української мови, правничого глосарію, підручника, який дав би можливість іноземцям вивчати українську мову, центру перекладів на українську мову без канцеляризму тощо. Мовне питання обговорили на фаховій зустрічі, в якій, окрім спікера, взяли участь його заступники Олександр Корнієнко та Олена Кондратюк, уповноважений із захисту державної мови, науковці, представники Академії наук, ректори провідних університетів. Спільно ми маємо напрацювати ті рішення, які б стали прикладними для більшого розповсюдження нашої мови. Це перша, але не остання зустріч, підсумував Руслан Стефанчук. Українські парламентарі закликали представників Міжпарламентського союзу бойкотувати російську делегацію на асамблеї. Це відбулось під час зустрічі народних депутатів Ольги Руденко, Ірини Геращенко, Артура Герасимова та Олексія Жмеренецького з президентом Союзу Дуарте Пашеко. Народні депутати висловили вдячність за візит в Україну і закликали використати всі можливості Міжпарламентського союзу для інформування парламентів світу про війну та злочини РФ в Україні. Народні депутати України зазначили, що російська агресія несе загрози всьому світові, зокрема ядерну, продовольчу та міграційну кризи. Під час зустрічі також наголошувалося на гуманітарних проблемах, звільненні військовополонених, допуску до місць утримання міжнародних гуманітарних організацій і поверненню українських дітей, незаконно депортованих у РФ. Саме ці теми і будуть у центрі уваги на жовтневій сесії МВС у Руанді. Парламент Чехії започатковує програму взаємодії з Верховною Радою України, в межах якої ділитиметься досвідом у роботі з наближення вітчизняного законодавства до європейського. Про це під час 26-го форуму 2000 у Празі заявила спікерка Нижньої палати парламенту Чехії Маркета Пекарова Адамова. Голова комітету з питань інтеграції України до ЄС, яка також взяла участь у форумі, привітала цю ініціативу.
Країнам вільного світу потрібне реальне лідерство та чесний діалог із громадянами на тлі зростання цін, спричиненого енергетичною війною Російської Федерації проти Європи. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету з питань інтеграції України до ЄС.
Також йшлося про перспективи реформування процедури ухвалення рішення в ЄС від консенсусу до більшості. Необхідність таких змін особливо актуалізується під час гострих дискусій щодо санкційної політики проти Москви, коли окремі країни блокують ефективні заходи покарання росіян.
У Комітеті з питань молоді і спорту рекомендують Верховній Раді прийняти за основу законопроєкт щодо додаткових підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. Автори документа зазначають, що на початку мобілізації значна частина чоловіків, які мають трьох і більше дітей, не змогли використати своє право на відстрочку від мобілізації або через необізнаність, або через відмову з боку працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відтак законопроєктом пропонується встановити додаткові підстави для звільнення з військової служби під час воєнного стану шляхом внесення змін до Закону України про військовий обов'язок та військову службу, а саме передбачити можливість звільнення з військової служби під час воєнного стану у разі наявності у військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. В рамках програми «Зернова ініціатива» за перший місяць роботи відправлено понад 1,7 мільйона тонн агропродукції з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Всього протягом серпня з розблокованих портів вийшло 68 суден. Про це повідомив народний депутат України Дмитро Соломчук.
На вересень місяць ще 70 подали заявки. 2 мільйона тонн Україна має експортувати. Що це дасть? Це, по-перше, 8 мільйонів пайовиків, їхні сім'ї в осінньо-зимовий період вчасно отримують кошти, що дуже важливо. Аграрії отримують кошти також для розвитку переробки, для розвитку тваринницького комплексу, на що зараз всі ставлять ставки. В той же час розвивається і перевезення сухопутніми шляхами, але воно довше і дорожче. Аграрії отримують кошти до себе на рахунок, а це і сплатять додаткові більші податки більше, і більше заплатять заробітної плати людям, і вкладуть кошти в цей розвиток.
Нагадаємо, 22 липня в Стамбулі за пропозицією Організації Об'єднаних Націй Україна, Туреччина та генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш підписали ініціативу про безпечне транспортування зерна та продуктів харчування з українських портів. Це сприяло покращенню гуманітарної ситуації серед соціально незахищеного населення в країнах Африки та Азії.